При зменшенні кроку закладання труби теплої підлоги ми збільшимо потужність підлоги з одного метра квадратного. Якщо ми подивимося з вами формулу, скільки тепла ми можемо зняти з підлоги, ми побачимо три показники. Перший – це площа цієї підлоги, другий показник – це дельта температури між теплоносієм і температурою повітря. І третій показник – це коефіцієнт оздоблення підлоги. Ну, звісно, ковролін, паркет, дерево або плитка – це геть різний теплообмін між поверхнями і повітрям. Якщо ми з вами будемо діяти в межах нормативу, то в таким нам треба спочатку зробити, розрахувати енергобаланс будинку, з'ясувати енерговитрати, тепловитрати кожної кімнати, з'ясувати, скільки нам потрібно зняти тепла з підлоги, знаючи, яка площа відкрита, а яка площа закрита. І от, ісходячи з цього, підбирається крок труби згідно таблиць виробника. Це я показував на своєму відео. І ось виходить так, коли відкриваєш проекти нормальних монтажників по системі опаленню, нормального підрядника, ми з вами бачимо, що в сучасному будинку, збудованому і утепленому до сучасних нормативів, крок десять сантиметрів зустрічається локально. Лише зона прихожої і зона великого вікна або підігрів підвіконня. Локально. Все. Немає більше кроку десять сантиметрів. Спальня двадцять сантиметрів. Взагалі, велика гостьова кімната також двадцять, тому що тут є кухня, тут додаткове джерело тепла і так далі. Крок труби робиться менший там, де йдуть великі тепловитрати. Великі. Тому що в такому випадку температура між подачею і подачею і обраткою, вона дуже велика. І людина цю дельту відчуває. І норми це нормують півтора градуси. І от саме для того, щоб е, прибрати оцей от ефект зебри, коли велика різниця вхід-вихід, і робиться частіше крок. Але ствердження, у вас сучасний будинок і тому треба крок десять сантиметрів, він абсурден по всій своїй суті. І захищати це, це, вибачайте, неетично, тому що, зменшуючи крок, ви збільшуєте кількість труби, кількість фурнітури, потужність насосної групи, об'єм бойлера теплонакопичування. І тому це непрофесійно і навіть межує з шахрайством. Дякую за вашу увагу. Пішов я посуд мити.